Їхні імена у назвах вулиць, у пам'ятниках, меморіальних дошках, а тепер будуть збережені і в книгах. У Кривому Розі створили пам'ятне перше видання про подвиги криворізьких героїв російсько-української війни. Нині воно в електронній версії. Про книгу вшанування говоримо сьогодні з нашою гостею, заступницею голови Ради оборони Кривого Рогу, очільницею ГО «Набат Кривбас» Вікторією Третяк. Вітаю вас у студії.
Вітаю.
Пані Вікторії, як виникла ідея створити книгу пам'яті воїнів Кривого Рогу?
За ініціативою безпосередньо голови Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула почала створюватися дана книга. Зараз створився перший том, перше видання про загиблих героїв Кривого Рогу з дві тисячі чотирнадцятого до повномасштабної війни дві тисячі двадцять другого року. Поки що, ви правильно сказали, вона вже створена в електронній версії. Допомагали її створювати наш, наші працівники краєзнавчого музею, ГО «Набат Кривбас». І, звісно, в першу чергу, завдяки нашим родинам загиблих героїв, які надали ці матеріали, з ними ми зв'язувались, просили надавати, приносити в електронному вигляді, а також збирали від побратимів, друзів, освітніх закладів, з мережі інтернет, тобто звідусіль, де тільки можна було взяти інформацію про героя, ми її брали, цю інформацію, і хотілося розкрити воїна не лише в тому форматі як бійця, так, який, звісно, беззаперечно проявив свою мужність, взявши в руки зброю, але як людину, яка, якою він був по життю. Простий слесар, сталевар, вчитель, який, не задумуючи, будучи добровольцем, з чотирнадцятого року взяв в руки зброю і пішов захищати Україну, місто, рідний дім, свою родину. Адже виходить, що він і при житті був самовідданий, мужній, відважний, простий, здавалось би, криворіжець, але такий героїчний і велична людина. Тому ось така мета була цієї книги, звісно, показати, якими були наші герої, звісно, задля вшанування пам'яті, задля патріотичного виховання, задля того, щоб всі знали про наших героїв. І це збереглося на довгі вічні роки у пам'яті на майбутнє покоління. Тому що і меморіальні дошки, і алеї слави, і пам'ятники, і музеї, і все, що ми робимо, звісно, про загиблих наших героїв, це все про збереження пам'яті. Але було вирішено Олександром Юрійовичем, це ініціатива про створення такої ось книги. Це лише перше видання. Зараз віддали цю книгу в друк вже після того, як було оголошено для всіх родин, друзів, побратимів електронний варіант цієї книги про те, що, можливо, якісь доповнення на якийсь певний час. І ось уже з першого лютого цю книгу віддано в Ну, безпосередньо до друку. Там зараз ці всі процедури. І ми очікуємо, що на протязі місяця ці всі процедури відбудуться, книга надрукується і планується, поки що планується в березні, що буде презентація. Звісно, про це повідомимо всі родини, і бібліотеки, освітні заклади і так далі. І буде вручена ця книга в першу чергу родинам загиблих героїв і тим всім закладам, установам, які можуть цю книгу показувати і розказувати, ну, на прикладі мужності і відваги наших загиблих героїв.
Це великий пласт роботи ви зробили, дуже вам вдячні. Скажіть, будь ласка, хто вам допомагає в реалізації такого масштабного проєкту?
Дякую. Ну, як я вже сказала, в першу чергу це Олександр Юрійович. І, звісно, це і науковці, це і ось нашого музею, і були залучені ще науковці, не лише з музею, це і волонтери, які опікуються, це і громадські діячі. Це дуже багато людей, які допомагали в першу чергу зібрати матеріал. А, а по-друге, вже далі працювали безпосередньо коректори, редактори, оформлювачі, так, тому що це теж дуже велика робота здійснювалася, тому що, ну, дійсно, ви кажете, велика робота, це дуже велика робота. По-перше, емоційно. Робота з родинами, які втратили близько, вона важка, скажімо так. І скажу так, що більшість матеріалів була вже зібрана, тому що ми нашому музею російсько-української війни вже працювали з цими родинами з чотирнадцятого року. І ми більшість родин знали, спілкувалися, знали їхні історії, але тим не менш, ну, нам було легше з ними зв'язатись. Ми з ними зв'язувались, просили, вони приносили, доповнювали щось. Тобто це була така всебічна велика робота, якою займалась велика кількість людей. Звісно, наше управління культури. Тобто дуже-дуже великий перелік людей, команди, яка безпосередньо займалась технічно, так, збором матеріалів, подачі і вже коригування, і безпосередньо те, щоб розмістити її в книзі. Тому надіємося, що даний проєкт, дана така ось необхідна книга у нас вийшла, ну, скажімо, в тому форматі, в якому хотілося її донести до наших мешканців, до наших поколінь, дітей, до закладів, щоб, ну, вона була така, як, ну, гідна, скажімо так, одним словом, гідна, щоб можна було її відкрити і розказати на прикладі наших героїв, що таке любити Україну, як захищати свою батьківщину, тому що саме на їхніх прикладах показано справжній патріотизм, справжня любов до України. І це, це найголовніше, що це, знаєте, те саме мале, що ми можемо зробити задля вшанування, гідного вшанування наших загиблих героїв криворіжців.
Звісно.
Кожен запис у книзі – це певна історія людини, це спогади побратимів, це спогади близьких, це нагороди, це фотографії. Ось ви кажете, що багатьох знали, спілкувалися. Можливо, є така історія, яка вразила вас особливо.
Ви знаєте, я не хотіла б виділяти десь когось особливо, там ну, кожен по-своєму особливий. Наскільки, що е, так багато героїчних вчинків, які е, ну, зробили наші герої, знаєте, своєю мужністю. І не героїчних, але ж тим не менше це вчинки на війні. Як можна оцінювати більш героїчних, менш героїчних? Для нас вони всі герої, тому що людина, яка віддала життя за батьківщину в тих чи інших воєнних умовах, вона вже герой, звісно, беззаперечно. Тому ну, кожна історія неповторна. Я, ви знаєте, от працювали ми з мамою Козюбчика, Андрія Козюбчика, ну, герой, який заснував, да, один був засновників правого сектору, доброволець, і з родиною Булатова, нашого Бога, командир, беззаперечний авторитет був своїх бійців, розвідників сімнадцятої танкової. Це і Дощ, Дощенко Геннадій, теж доброволець. І таких історій можна, ну, наш генерал Радієвський, який мужньо, мужньо пішов вперед, ну, будучи генералом, командиром, він ішов вперед і вів за собою своїх воїнів, не десь там позаду, а вперед. Тобто таких там прикладів безліч, від простого бійця до генерала. І вони всі заслуговують, абсолютно всі, на те, щоб про них знали, знали про їхній життєпис, ким ця людина була по життю. Щоб він уже, будучи не військовим, так, от, наприклад, генерал Радієвський, він був військовим кадровим, там були кадрові військові, але таких мало. В основному це були цивільні люди, які, не задумуючись, взяли в руки зброю, коли прийшла біда в нашу країну, війна, так, і пішли захищати. Тобто вони були простими людьми, значить, по життю вони вже були так, самовіддані, мужні, вони настільки любили цей рідний край, свою родину, батьківщину, що вони, не задумуючись, в чому були, ми ж розуміємо, які були часи, взявши в руки зброю, не вміючи з нею поводитися, скажімо так, хтось більше, хтось менше, хтось взагалі не мав уявлення. Але вони пішли на війну, пішли захищати. Тому вони всі заслуговують на нашу беззаперечну повагу, на беззаперечне гідне вшанування. І ми зобов'язані знати про кожного, пам'ятати кожне ім'я, яке повинно бути закарбоване, в тому числі в такій книзі. Книга воїнів. Тому що є книги в Україні, є книги в області про загиблих, але от в Кривому Розі ще не було. Тому планується після завершення першої книги, тоді, коли вже презентуємо, Ці книги вручимо, буде продовжуватись робота над другою книгою, потім над третьою, і так будемо дивитися по кількості, скільки ми можемо розмістити в одній книзі, як це буде розплановано, перша, друга. Але тим не менш ми паралельно збираємо матеріали вже і загиблих під час повномасштабного вторгнення. Дякуючи родинам, побратимам, близьким, матеріали збираються і незалежно від того, в який час загинув воїн. Приносять матеріали, передають на електронну пошту, і ми закликаємо, просимо надавати ці матеріали, і вони обов'язково в той чи інший час будуть внесені в книгу, розміщені в музеях. І планується ця книга після того, як вона вже вийде з друку, розмістити в електронному вигляді і в музеях наших, і в «Я ветеран», і в таких великих приміщеннях, де куди приходять люди, щоб це були такі, знаєте, пам'ятні у нас місця, де можна було і в електронному вигляді, і в друкованому вигляді бачити, читати і дізнаватись історії, життєписи про наших героїв.
Там будуть всі видання.
Так, спочатку перше видання, яке надрукується, коли вже буде друге, тоді друге, ну, поетапно так працюємо над цим.
Угу. Друге видання – це періоду повномасштабної війни.
Так.
Давайте поговоримо детальніше про це. Скажіть, будь ласка, куди саме можуть рідні, побратими звернутися, аби надати ось цю інформацію вам про своїх героїв?
Вони можуть звернутися, є на офіційній сторінці в Олександра Юрійовича Вілкула надруковано, там є електронна пошта, адреса, телефон нашого краєзнавчого музею, куди можна безпосередньо або направляти або свої матеріали, або дзвонити, або приносити. Також це можна в громадську приймальню ГО «Набат Кривбас» на площі Визволення. Всі знають нашу адресу, теж можна приносити або надсилати ці матеріали. Ми будемо дуже-дуже вдячні, тому що робота продовжується. І це справді важка робота, кропітка така робота, тому ми просимо долучитися всіх. Ви знаєте, є, ну, коли вийде книга, вже всі побачать, там скільки різ, різних матеріалів, знаєте, є, коли надавали такі життєписи, історії, писали вірші про загиблих. Ось так, знаєте, воно так чуттєво. І там чимало таких от поетичних рядків, присвячених саме цьому загиблому герою, тобто або рідні, або побратими присвячували. Можливо, вони десь, знаєте, не такого високого поетичного, скажімо, там, рівня, але вони беззаперечно прекрасні, вони беззаперечно такі емоційні, що наші коректори і редактори, вони, ну, не правили ці рядки, тому що вони авторські, і вони повинні бути в тому авторському оригіналі, в якому люди їх написали від свого серця щиро. Тому й такі рядки поетичні, їх там чимало, присвячені загиблим героям, і от таких там Історії з якимись такими моментами про хобі. Знаєте, от коли знаєш, який це мужній герой, як він загинув, але ти не знав, ким людина була, да? А то коли дізнаєшся, що яка в нього родина, скільки в нього діток, яке в нього було хобі. Ця постать героїчна відкривається зовсім по-іншому, так, знаєте, широкогранно, що ти починаєш розуміти всі його струни душі, серця, поклик, і більш розумієш, чому ж ця людина взяла, не задумуючи ту зброю, будучи художником, футболістом, тобто в своєму сприйнятті. Ну, там дуже, дуже багато розкрито таких, знаєте, життєписно, різногранних історій. Я думаю, це і корисно, і вірно, і ця книга дуже необхідна всім нам, і нашим е, маленьким діткам, і юнацтву, і всім людям, і, звісно, родинам, тому що це ми показуємо нашу, знаєте, таку маленьку, маленьку вдячність і шану нашим героям, і, звісно, родинам, тому що мати, яка віддала і виховала сина, вона теж заслуговує не менше на таку повагу, тому що це ж саме мама виховала цього героя. Мама віддала своє життя цій дитині, який став героєм, який віддав життя за нас.
Да, такі книги варті до прочитання кожному.
Кожному, так, беззаперечно.
Кривий Ріг активно працює та підтримує ветеранів війни і членів їхніх родин. Один із прикладів – це муніципальний проєкт «Я ветеран», що передбачає надання шестисот послуг. Як ви оцінюєте результати такої роботи? Що кажуть захисники, адже ви з ними спілкуєтеся ледь не щодня?
Так, спілкуюсь ледь не щодня, і ось розпочали ми зустрічі на підприємствах з ветеранами, прям цільові такі, да, виїжджаємо, щоб розказати в першу чергу про роботу «Я ветеран», сервісного офісу «Ветеран» і про всі ті напрямки, які надаються, якими ми допомагаємо нашим ветеранам, військовим і членам родин, і спорт, і так далі, і так далі. Їх дуже багато. Робота «Я ветеран» оцінюю дуже прекрасно. Чому? Ось буквально за ці десять днів, скажімо так, умовно, коли відкрито наш окремий «Я ветеран» вже від ЦНАПу, так, то він же був в ЦНАПі, і я вам скажу, що попри все, за той строк, що він був там, багато тисяч ветеранів і членів їх родин відвідали і отримали необхідну консультацію та допомогу. От за такий маленький період, коли вже він працює окремо, да, так стоїть саме для такої категорії людей нашої. Ось буквально вже більше тисячі прийнято. І ця кількість щоденно зростає, більше ста, вже ось більше двохсот щоденно. Тобто люди йдуть, люди користуються цими послугами. Там працює чотирнадцять фахівців, не п'ять, як було в, безпосередньо в візі для «Я ветеран», а вже чотирнадцять розширилися і кількість, ну, фахівців. І там уже у нас По, безпосередньо по напрямкам сидять фахівці, там окремо можна отримати юридичну допомогу, окремо оформити е, цю соціальну нашу картку «Я ветеран», по якій можна отримати безліч знижок. На сьогоднішній день вже більше триста підприємців долучились до цієї програми. Е, дуже така, знаєте, востребована е, напрямок, всі дуже залюбки оформлюють, користуються. Один з найулюбленіших таких і часто оформлюваних допомог – це безкоштовне плавання, басейни. Теж окремо приходять за направленням і ветерани, і члени родин, і діти. Дуже багато оформили. Можна сказати, це на першому місці. У нас сьогодні працює сім басейнів в Кривому Розі. Один з них такого в області немає, він один, п'ятдесятиметровий. Там можна зробити всім таким категоріям направлення, взяти лише дітки з восьми до вісімнадцяти років. А в інших басейнах, двадцятип'ятиметрові басейни, там дітки йдуть з шести років до вісімнадцяти, тому що ну, трошечки різні умови, так, для дітей. Тим не менше, можна взяти в будь-якому басейні, де ви проживаєте, в тому районі, який вам зручно, приходьте в «Я ветеран» і отримуйте. І інші безліч таких от напрямків, державні напрямки, так, які коригуються і допомагаються оформити якусь довідку, якийсь витяг там і так далі. І також користуються попитом багато наших саме міських інновацій, міських програм, які прийняті і робляться лише в нашому місті. Наприклад, як я вже сказала, басейни, я ветеран-карточка, а також це безкоштовне харчування діток, це путівки в наш табір дітей, літній табір, чотири зміни. Можна вже від сьогодні приходитись і записувати туди своїх діток за рахунок міського бюджету. Дітки відпочивають. Я вам хочу сказати, що в минулому році була черга, і, слава Богу, дітям подобається, родинам теж. І таких програм у нас багато. Це і виплати, це і послуги як міського напрямку, так і державного. Тому фахівці у нас дуже якісно працюють, відгуки прекрасні від наших ветеранів та родин. Звісно, ми розширюємося, поповнюємо ці напрямки, тому з радістю чекаємо і з радістю допомагаємо і підтримуємо.
Соціальна підтримка захисників і їхніх родин в нашому місті з дві тисячі чотирнадцятого року. Стільки ж місто підтримує військові підрозділи. Знаємо, що і ви, як голова «Набат Кривбас» та заступниця голови Ради оборони міста, Займаєтесь важливими напрямками допомоги військовослужбовцям. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Так, якщо брати соціальну підтримку з дві тисячі чотирнадцятого року, звісно, дуже багато допомоги надається. Якщо взяти по цифрам, то ось в цьому за дві тисячі двадцять четвертий рік надалась допомога з міського бюджету по багатьом напрямкам більше ніж на п'ятсот мільйонів. А з дві тисячі чотирнадцятого року по двадцять четвертий включно більше ніж на два і п'ять мільярди. Це дуже багато напрямків для ветеранів, членів родин, це як і прямі виплати, так і допомога безпосередньо по тим послугам і допомозі, про яку ми ось щойно коротенько говорили. І, звісно, в пріоритеті під час повномасштабної війни у нас допомога військовим частинам на фронт кругом. На сьогоднішній день під керівництвом Олександра Вілкула, Радою оборони міста надана допомога більше ніж двохстам військовим частинам та підрозділам. Сума вже сягає на два і шість мільярди. Ви тільки вдумайтесь в ці цифри. Це одна з найбільших допомог в Україні. Е, Якщо брати цю цифру і з міського бюджету, і з них більше ніж сімсот мільйонів безпосередньо направлені, це приватні кошти, направлені через громадську організацію «Набат Кривбас». Особливо це перші півроку повномасштабного вторгнення, коли кошти з міського бюджету не виділялися. А ви ж знаєте, що ворог був, сунувся і за двісті метрів від Кривого Рогу, і треба було його призупинити, поки підходили військові, скільки було зроблено дій. Коли вже військові наші формували С Т Р О сто двадцять дев'ята і шістдесята бригада прийшла, і всі ті бригади, які прийшли воювати і захищати нас на Криворізько-Херсонському напрямку, ми забезпечували всім необхідним. Від одягу, бронежилетів, шоломів, взуття і так далі, до техніки і всього того необхідного, що треба було, аби воювати, тому що не було фактично нічого тоді. Але не лише на нашому напрямку, але й на інших напрямках фронтів. І по сьогоднішній день ми допомагаємо і забезпечуємо всім тим підрозділам, які звертаються, звісно, командування. Це в першу чергу наші криворізькі бригади, сімнадцята важка механізована бригада, сімдесят сьома аеромобільна бригада, це тридцять одинадцять Національної гвардії, це Хартія ен ге у, це інші такі от підрозділи, як штурмовий батальйон «Арей», він вже окремий, там окремий батальйон Люфтваффе. Тобто, першочергово, звісно, це наші криворізькі частини. Але не лише криворізькі, а й, можна сказати, всі, хто звертається. Ми нікому не відмовляємо і всім надаємо посильну допомогу. Звісно, ми не Міністерство оборони, але тим не менше, та допомога, яку ми надаємо, вона вкрай необхідна і Запити не зменшилися по навантажуваності. З'явились інші запити, там, так, це еф пі ві, це мавіки, це якась техніка, вже більш осучаснені. Але якщо брати по сумам, по навантаженню, то вони не зменшились. І стараємось допомогти всім, чим можемо, і з міського бюджету, і з, за приватні кошти з громадської організації, тому що не все можна купити з бюджету, ті ж самі ремонти автівок і так далі. Тобто це теж великий перелік матеріалів та послуг, які не можна забезпечити з бюджету. Тому намагаємось всебічно підтримувати, допомагати. Безпосередньо з Олександром Вілкулом виїжджаємо часто на фронт, куди відвозимо самі ту допомогу, підтримуємо наших хлопців. Для них це дуже важливо, коли приїжджають від міста і, ну, і допомогу надають, і особисто підтримують. Це і піднімає такий, знаєте, моральний дух наших воїнів, адже ну, кому найважче? Звісно, їм. Тому ми завжди поруч з нашими захисниками, захисницями і будемо поруч до перемоги. Будемо допомагати всім, чим можемо. Ми впевнені, що перемога за нами, що Україна переможе. Наші воїни героїчні, мужньо воюють і беззаперечно перемога буде за нами. А ми будемо поруч підтримувати, допомагати, скільки буде треба.
Колись ви говорили, що маєте безліч історій про криворіжців, які стали волонтерами, відправляють кошти на підтримку захисників, і це часто дуже щемні історії. Можете згадати якісь з них?
Так, ви знаєте, таких історій теж у мене сотні і тисяч, але я вам хочу сказати, що більшість цих волонтерів, які були волонтерами, так, у двадцять другому році, вони вже стали воїнами. І навіть є багато загиблих, на превеликий жаль. І от знаєте, найщемніше, найболючіше мені завжди знати, що цю, ця людина мені близька, цю людину я знаю і з чотирнадцятого року, і з двадцять другого, і яка була волонтером, стала воїном, і яка... І я його ховаю, він гине, і видаляти його номер телефона зі своєї телефонної книги, ну, для мене це дуже болюче, і я не видаляю. Або зі сторінки Facebook. Тобто це, мабуть, таке, знаєте, найщемливіше, що може бути. Але, звісно, історій дуже багато, і вони потребують на таке, знаєте, заслуговування. Я хочу сказати, що от, напевно, щемливо дуже, коли наші старенькі люди, бабусі, дідусі поставали волонтерами. І дуже старенькі, є й неходячі, є і дуже погано ходячі. І ось у нас є дідусь, який зовсім сліпий, але він три роки плете, плете не маскувальні сітки, а основу під плетіння маскувальних сіток. Ми йому купуємо нитки, і він плете. І коли бабусі плетуть, в'яжуть, здають від пенсії ті сто-двісті гривень, ну що може бути найщемливіше? Ну, ну це просто, розумієте, я коли дізналася, що одна бабуся зібрала кошти свої з пенсії там за півроку і передала на еф пі ві-дрон, і я вирішила до неї приїхати. Ну, я запросити спочатку, щоб привітати і подякувати, вручити, можливо, подяку. А потім я дізналася, що вона не ходяча. Ну, от уявіть, ця бабуся там пройшла багато чого в своєму житті, і теж бойові дії, приїхала до неї додому і побачила її. Ну це, знаєте, настільки щемливо, настільки мужньо, настільки сильно, що ми маємо брати приклад з таких людей. От приклад. Я їм завжди кажу, ну ви нам показуєте приклад, як треба жити, як треба працювати, допомагати, як треба не опускати руки, будучи в віці, будучи хворими. А вони підтримують, а вони допомагають з останніх сил, вони не падають духом і вони нас мотивують, от знаєте, йти до перемоги, не киснути, не нити, а йти і вперед, і тільки вперед. Ось це так щемливо, знаєте, коли дітки, коли дітки, їх теж так багато, скільки вони роблять для перемоги, і тих листівок, і плетуть сітки, і заходи. От зараз покоління, воно вже зовсім інше, воно зростає, от мене донька, їй шість років, вона знає, хто ворог з трьох років, вона знає, що наші воїни захищають, що наші воїни там знищують рашистів, росіян і так далі. Тобто вони співають українських пісень, присвячують нашим захисникам, перемозі. Це настільки щемливо, вони геть інші. І вони зростають іншими. І їх уже не треба вчити, вони нас вчать. Уже в цьому дусі, так, вони виховуються, вони навчаються в цьому дусі війни. На превеликий жаль, звісно, під сиренами, під оцим всім страхіттям, але тим не менше, дякуючи нашим Збройним силам, вони навчаються, вони виховуються і заслуговують так на, на беззаперечну любов і повагу от в цьому напрямку. Тому історій безліч, настільки безліч, що можна про кожного розповідати годинами. Я все-таки надіюсь і хочу колись написати книгу, так, і про волонтерів, і про оборону нашого міста, і, і взагалом про цей час складний, так, в який ми живемо. І я впевнена, знаю, що війна закінчиться нашою перемогою, і кожен з нас, з криворіжців, з українців, зможе сказати собі, в першу чергу, своїм дітям, внукам, правнукам, а що ж я зробив для перемоги. І ви знаєте, криворіжці, вони настільки унікальні, круті, неймовірні люди, які об'єднались, об'єднались заради спільної мети, заради перемоги, в допомозі військовим, місту, переселенцям, один одному.
І от є кожному, я впевнена, що сказати собі і своїм майбутнім поколінням. Тому я не бачила жодної людини байдужою. Кожна вносить, робить свій внесок посильний, як вона може. Коштами, послугами, своєю працею, своїм часом, здоров'ям. Тому вдячність кожному за те, що ви, віддаючи своє життя, здоров'я, покладаєте все, аби, аби Україна і наші воїни перемогли. А звісно, низький уклін в першу чергу нашим захисникам, нашим героям. Ми зобов'язані бути з ними до кінця, тому що тільки разом ми можемо перемогти ворога. А один між одним не переможе. Це народна війна, народна, всього народу України, наших воїнів і цивільних людей.
Дійсно, криворіжці, усі українці – це незламні люди.
Незламні, так, незламні.
Дякую вам, що завітали до нас до студію, доєдналися до такої важливої розмови. Слава Україні!
Героям слава!
Віримо, що всі зусилля людей, колективів, громадських організацій, влади міста зроблять сильнішими наших воїнів і наша допомога збереже не одне життя. Це була програма «Актуально». В студії працювала Юлія Вітряк. До зустрічі.